Красива жінка та заміжня стоїть засмучено в метро. В її очах радість торішня.
Офигеть, 12 часов ночі. Де ти була?
Не задавай глупих вопросів.
Яких глупих вопросів? Де ти була?
Ми з Люською ходили гадать на суженого.
На кого?
З Люською ходили гадать на суженого.
Нормально. 15 год живем вместе, а вона на суженого гадать. Як це понімать?
Зайчику, ти не путай. Живемо вместе. А хто мій сужений, мені знать надо. Вот так.
Ну це новость.
Я спать.